Це програма «Ваша свобода». Я Інна Кузнецова. Вітаю вас. Ми протистоїмо агресії Росії, підтримуємо демократію в Україні та надаємо гарантії союзникам по НАТО. Про це заявив президент США у своєму щорічному посланні до Конгресу. На підтвердження цих слів сьогоднішнє перебування у Києві командувача сухопутними силами США у Європі генерал-лейтенанта Бена Годжеса. Ситуацію на Донбасі Барак Обама також учора обговорював у телефонній розмові з президентом Франції. Лідери двох країн зійшлися на думці про необхідність збереження санкцій проти Росії в разі відсутності прогресу у реалізації мінських домовленостей та вказали на важливість забезпечення додаткової фінансової підтримки українського уряду. Про американську політику щодо України будемо говорити сьогодні у програмі «Ваша свобода». Поруч зі мною у студії Олександр Сушко, директор Інституту євроатлантичного співробітництва. Добрий день. Чекаємо також голову парламентського комітету Ганну Гопко. І, власне, говорячи про кризу в Україні, президент США відзначив, що розвиток ситуації показує міць США та силу американської дипломатії. Він сказав, от, цитуючи, що ми виходимо з принципу, що великі країни не можуть залякувати менші, ми протистоїмо агресії Росії, підтримуємо демократію в Україні та надаємо гарантії союзникам НАТО. Минулого року, коли ми разом з союзниками тяжко працювали над накладенням санкцій, деякі казали, що агресія Путіна – це майстерна демонстрація стратегії та сили. Що ж, сьогодні Америка та її союзники демонструють силу, а Росія ізольована, її економіка в руїнах. Це цитата пана Обами. Як ви оцінюєте от ці слова і це згадування президентом Обамою України у своїй щорічній доповіді?
Насамперед це означає, що Сполучені Штати мають серйозний козир в дискусії, глобальній дискусії і дискусії щодо світового порядку. Насамперед, Сполучені Штати демонструють дуже гарні економічні показники, що зараз, особливо на тлі того, що відбувається у нас, і ну, у нас, зрозуміло, це пов'язано з війною, але також і в Росії, де прогнозується цього року п'ятипроцентне падіння. Це дуже серйозний аргумент. Хоча, зрозуміло, він не знімає з порядку денного агресивної політики, тому що Росія не зважатиме на економічні втрати для продовження своєї інтервенції в Україну. Але, тим не менше, це свідчить про певні межі. Це встановлює, це, ну, принаймні, це дає можливість пересвідчитися багатьом думаючим людям у правильності тої політики, яку проводять Сполучені Штати, і у хибності російської політики.
От, громадська організація «Майдан закордонних справ» у своєму коментарі стосовно е, виступу пана, пана Обами сказала про те, що кремлівським аналітикам зараз, очевидно, не солодко у зв'язку з тим, що вони восени пророкували крах економіки Сполучених Штатів, а зараз виглядає навпаки.
Ну, там більше того, там про, постійно прогнозується крах взагалі західного світу. Ми це пам'ятаємо ще з, не знаю, з, з дитинства, я пам'ятаю, з вісімдесятих років. Тому е, дуже мало чого змінилося. На жаль, е, російська пропаганда вернулася на накатану колію, яка була визначена ще в Радянському Союзі. І, е, очевидно, ніхто не переймається достовірністю прогнозів, які видаються в ефір. Важливо підтримувати в російському ж суспільстві тонус е, войовничий. І заради цього, власне, ця фіктивна демонстрація е, зверхності.
З іншого боку, от ці е, слова Барака Обами, чи не можуть вони і дії е, Сполучених Штатів і Європи, чи не можуть вони підштовхнути або спровокувати е, пана Путіна до е, якихось ще більш агресивних дій, там, ну, навіть до повномасштабного вторгнення на територію України?
Ну, насправді, е, в цьому сенсі Путін настільки непередбачуваний, що годі думати, що якась політика чи то більш сильна, чи то більш поступлива, вона якимось чином впливатиме на його тактику стосовно України. Україна для нього – це самоцінний предмет, в якому він не, не має наразі наміру поступатися, незалежно від того, що, чого це йому коштує. Тобто це певна хвороба, яка, на жаль, є реалією нашого життя, за яку ми платимо дуже високу ціну. Тому я не думаю, що ані послаблення санкцій, ані їхнє посилення якимось чином впливатиме на позицію Путіна в українському питанні на даний момент.
Добре, що, скажімо, могло би зупинити все-таки пана Путіна? От які дії тих же Сполучених Штатів Америки, їхніх союзників могли б зупинити пана Путіна?
Ну, дивіться, вони значною мірою його зупиняють. Тому що якщо ми порівняємо те, що відбувається зараз, із тим, що могло би відбуватися, якби не було цього тиску, то, зрозуміло, ми би зараз мали не той шматок Донбасу окупований, який зараз має Путін. Тобто ми зараз маємо інакше бачити цю картину, адже дуже багатьох негативних, дуже важких наслідків саме вдалося уникнути внаслідок того, що і Україна здала, довела свою здатність боронити себе, і Захід виявив достатню непохитність у, у покаранні Росії за таку політику. Саме тому ми маємо, власне, оцей такий факт гібридної війни, де Путін навіть побоюється визнати публічно, що він воює в Україні.
Колишній народний депутат та міністр оборони у дві тисячі п'ятому — дві тисячі сьомому роках Анатолій Гриценко е, ну, говорить про те, що не лише, не лише е, Сполучені Штати Америки, але і е, Україна мала би, ну, без, без того, щоб Україна нічого не робила, нічого не буде. То Америка сама не здатна протистояти, пропоную пряму мову.
Замість нас захищати себе вони нас не будуть. Рішення, які прийняті вже на законодавчому рівні, дають таку можливість, відкривають таку можливість перед президентом Обамою. Має бути серйозна робота з Америкою. На жаль, ми бачимо, що мінський формат переговорів і нормандський формат переговорів, до якого зараз знову хочуть повернутися, не передбачає Америки за столом переговорів. Оце найгрубіша помилка дипломатичного характеру, на мій погляд.
До нас долучилася Ганна Гопко, голова парламентського комітету у закордонних справах. Добрий день. Ми почули, що говорив пан Гриценко. Як ви прокоментуєте, пане Сушко?
Гриценко говорить більше як політик, хоча він і добрий експерт. Тому я, я не схильний вважати, що ті чи інші формати, вони самі по собі є помилковими чи не помилковими. Очевидно, що треба підтримувати діалог у всіх доступних форматах. Інша справа, що з чим приходить Україна за цей стіл переговорів, а це повинна бути чітка і зрозуміла для всіх позиція, яка має бути послідовною. Треба уникати будь-якої таємної дипломатії в цьому питанні, тому що неймовірно важливо вибудовувати довіру між Україною та західними союзниками з тим, щоб їм не доводилося потім щось дізнаватися про українську позицію, яка ну, не до кінця була прозорою в діалозі з Путіним. Оце важливо. А те, який формат, чи він нормандський, чи він женевський, це не є принципово, як на мене.
Ну, здається, в цьому сенсі якраз Україна і не веде нічого такого таємного, чи я помиляюся, пані Гопко?
Але чутки про те є, і вони ширяться, і, зокрема, дуже побутують розмови про так званий там якийсь таємний протокол до Мінських угод, що зараз дає змогу Путіну стверджувати, що Україна обіцяла вивести свої частини з Донецького аеропорту і так далі. Тому до кінця не спростовані ці речі, і тому інколи виникають простір для таких маніпуляцій.
От, ваша думка.
Я вважаю, що станом на зараз, зважаючи те, що буде відбудеться Мюнхенська конференція, нам дуже важливо подбати про єдність позиції ключових стратегічних союзників України у вирішенні питання проблем на Сході, розв'язанні нарешті війни.
І в даному випадку я все-таки вважаю, що женевський формат, нормандський формат, формат, який включають присутність Сполучених Штатів Америки, більше вони є для України більш вигідні з тої точки зору, для того, щоб залучати ширше представництво е, тих країн, які мають реальний вплив і можливості дотискати Путіна. І ми бачили в минулому році, які були санкції, і в зв'язку також із зниженням цін на нафту, і що відбувається з економікою. Це також величезний сигнал до російського бізнесу. І тому нам потрібно зараз докладати зусилля, щоб санкції продовжувалися, тому що ми бачимо, що з моменту перемир'я, так званого, з п'ятого вересня, було вбито більше двохсот тридцяти українських солдатів. Ми бачили, що відбувалося в Волновасі. Ми бачимо, що ми потребуємо того, щоб світ визнав всі ці акти міжнародним тероризмом прояву і доклав зусиль для того, щоб допомогти Україні. Тому що немає різниці між тероризмом на Близькому Сході, у Франції і на сході України. І тому тут дуже важливо, щоб, зокрема, в Мюнхені було якраз питання України одним з пріоритетних.
Чи можете, раніше вже той же Тімоті Снайдер говорив про те, що е, криза в Україні змінює зовнішню політику Сполучених Штатів у Європі. Наскільки серйозно, як з вашої точки зору?
Ми бачимо величезну підтримку Сполучених Штатів Америки після проголосованого закону про підтримку свободи в Україні. Ми чули фактично виступ Обами сьогодні, от, де ми бачимо про його позицію щодо ізолювання Росії і які це має наслідки для їхньої економіки. Все це після того, як було анексовано Крим, розпочата війна на Сході. Тобто світ фактично підтримує прагнення України повернути схід України, повернути Крим і не визнає цих злодіянь проти України. І ми бачимо, що якщо ще в минулому році була певна навіть там позиція Обами, який вагався взагалі, яку займати, і він не дуже, він намагався сфокусуватись на внутрішній політиці, не зовнішній. І питання України все-таки затьмарювали питання Близького Сходу, ISIL криза, от потім з Еболою великі труднощі. А зараз наше завдання, зокрема на цей рік, це один із пріоритетів, залишити Україну і зробити ще навіть більшим пріоритетом для Сполучених Штатів Америки. Для цього в Конгресі, який розпочав роботу в січні, дуже важливо, щоб була коаліція між республіканцями і демократами для продовження підтримки України, тому що проголосований акт The Ukraine Freedom Support Act – це лише перший крок. Зараз дуже важливо створити механізми його впровадження і кроки по наданню цієї військової допомоги, по застосуванню санкцій в сфері енергетичній, фінансових інституцій проти Російської Федерації. І далі потрібно продовжувати наші лобістські зусилля, тому що російські лобісти, а Росія вкладає багато мільйонів для того, щоб звучала їхня позиція.
Я нагадаю, що це програма «Ваша свобода». Ми говоримо сьогодні про е, Політику Сполучених Штатів стосовно України, про те, на що готові Сполучені Штати заради України. чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири, код Києва нуль сорок чотири. Можете ставити свої запитання Ганні Гопко, голові парламентського комітету у закордонних справах, та Олександру Сушку, директору Інституту євроатлантичного співробітництва. І, власне, якщо говорити про лобізм, так, і про те, от ви сказали, що Сполученим Штатам було і не до України, але, власне, ну і зараз цей один абзац більше все одно зважають на Ісламську державу, на інші загрози і виклики, тим паче, що тероризм у, сколихнув ситуацію у Франції, це сколихнуло світ. Україна зійшла зі сторінок західної преси. Як, ну, привернути цю увагу нам, що ми маємо робити самі в цьому сенсі?
Зокрема, зараз є в нашому комітеті розглядався проект постанови, ініційований першим заступником голови парламенту паном Парубієм, а також паном Пашинським. Проект постанови про звернення Верховної Ради до Конгресу Сполучених Штатів Америки щодо прискорення надання Україні повноцінної військової допомоги та статусу основного союзника Сполучених Штатів Америки. Це одні з зусиль, які роблять зараз народні депутати. Але я думаю, що тут дуже важливо мати стратегію просування наших інтересів, зокрема в Конгресі і в інших інституціях Сполучених Штатів Америки. Тому що попередній акт, він був фактично проголосований завдяки надзвичайним зусиллям, і хочеться всім подякувати представникам української діаспори, реальним прихильникам України. Зараз ми маємо зробити цю роботу більш системною, і це вимагає ефективнішої роботи, зокрема і посольства, займати більш проактивну позицію і конкретне планування, тобто потрібні слухання в парламенті, в Конгресі Сполучених Штатів Америки з питань проблем в Україні, для того, щоб визначити позиції, пріоритети. Потрібно реально, щоб нам надали протитанкові комплекси, і це якомога швидше, щоб посилити нашу військову спроможність відбивати фактично дії агресора. І дуже багато є ще інших законопроєктів щодо визнання Д Н Р і Л Н Р терористичними організаціями, визнання Російської Федерації країною-агресором. Це вже зареєстровані проекти постанов в українському парламенті. От, і дуже також багато буде залежати від нашої дипломатії. І для цього потрібно, щоб ті вакантні посади, які зараз є майже у вісімнадцяти представництвах України в посольствах за кордоном, де немає послів, потрібно якомога швидше шукати людей для того, щоб не...
Наскільки громадськість має от, зайняти, українська громадськість має лобіювати? По-перше, велика спільнота українська, українців, діаспорян в Америці, наскільки вони мають працювати над цим серйозно?
Насправді є факти такої роботи, і тут важливо, щоб, ну, максимально узгоджувати ті дії, які робляться, робити їх максимально прозорими, зрозумілими для сторін. Я гадаю, що, ну, наприклад, дуже серйозно треба посилити роботу посольств за кордоном саме в роботі з українськими громадами. Тому що в якій би країні ми не були, майже всюди є нарікання на те, що в посольстві, або навіть зараз, от коли цьому є абсолютно нагальна гаряча потреба мобілізувати всі зусилля, майже в дуже багатьох країнах і Європи, і в Сполучених Штатах є нарікання на те, що немає достатньої волі чи достатнього кадрового потенціалу для роботи ефективної з громадськістю. Причому ця громадськість далеко не намагається якось використати українську дипломатичну службу, а навпаки намагається скоординувати дії, отримати принаймні політичну допомогу. Тому тут дуже серйозно над цим треба працювати. А своїми зусиллями, безумовно, у громадськості є свої канали, які, можливо, не настільки доступні для держави. Це робота зі своїми партнерами на місцевому рівні. Там, де держава не може діяти безпосередньо, там громадські суб'єкти організації є дуже активними. І, звісно, що це не, не однаково в різних країнах, але ми бачимо, що ця ситуація досить сильно мотивувала і місцеві українські громади, і, що, не, що дуже головне, важливо, українські громадські організації, власне, українські, які більш активно виходять і знаходять собі партнерів у країнах Заходу, і в Західній Європі, там, де раніше ця діяльність не була активною, і в С Ш А. Тобто таким чином розвивається горизонтальна співпраця на рівні громадянських суспільств.
Але з іншого, але з іншого боку, от мені пригадується, це ж акція е, солідарності, яка була відбувалася в неділю, і е, показували фотографії з акції в Вашингтоні малочисельно. Громада вашингтонська вийшла дуже малочисельно під Білий дім.
Я думаю, що Вашингтонська громада доклала дуже багато зусиль для того, щоб ці триста п'ятдесят мільйонів, які дадуть зараз в рамках проголосованого закону про підтримку свободи в Україні, реально вони, починаючи з вересня, то й раніше, провели десятки акцій і в Конгресі, і Дні України. І тому е, зараз е, відбувається дуже багато різних планувань, але тут е, я б хотіла ще додати, що нам дуже важливо розвивати співпрацю з аналітичними центрами, ті, які впливають на думку політиків, які фактично чи готують матеріали, і також через різні акції мати медіастратегію, як відбивати всю цю російську пропаганду, яка є. І для цього потрібно, щоб це була скоординована державна стратегія бачення нашої зовнішньої політики, і як ми працюємо з стратегічними союзниками, партнерами. І зараз, зокрема, наш комітет, ми якраз і намагаємося співпрацювати дуже тісно з адміністрацією президента, Міністерством закордонних справ, Міністерством інформації, для того, щоб ми узгодили Наше бачення, щоб ми одним голосом виступали зсередини країни, а також вже простіше буде тоді співпрацювати з тими союзниками є, а це представники діаспори. Є хороші, і хочеться подякувати, наприклад, Атлантична Рада, Atlantic Council, які дуже багато докладають для того, щоб думку аналітичних центрів показати правду, що відбувається в Україні. Також ми знаємо, що є зараз спроби зробити із громадські через соціальні мережі, інформаційні різні листівки, канали, що відбувається з Україною. І тут має бути також щоденна лобійська робота. Крім подяки тим конгресменам, які реєстрували попередні для потенційних наступних законопроєктів, які будуть розглядатися в Конгресі на підтримку України, теж потрібно мати своїх союзників, вони повинні збільшуватися як серед республіканців, так серед і демократів, які мають бути об'єднані оцією ідеєю. І фактично завдання на цей рік: Україна має стати одним з пріоритетів зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, які повинні допомогти вирішити, бо ми зараз розуміємо вже, що мінський формат не був ефективним з точки зору. І чим далі, тим ми бачимо, що не дотримується, зокрема, зобов'язань взятих. І тому потрібні підтримка.
В цьому сенсі мені пригадується вчорашній е, пост е, Мирослави Гонгадзе, яка, ви сказали про медіа, і вона говорила про те, що не всі засоби масової інформації за кордоном мають можливість відрядити у відрядження в Україну своїх кореспондентів. І е, оця політика інформаційна, або, можливо, Україна могла б взяти, коли вона хоче проводити політику проти Путіна, ну, боротьбу з пропагандою путінською, могла б запросити кількох якихось, влаштувати гранти для іноземних журналістів, які приїхали і працювали б в Україні, показували своїм читачам, глядачам те, що насправді відбувається в Україні. І Мирослава закликає до цього, вона каже, що якщо в Україні до цього не візьмуться, то буду я якось пробивати. Наскільки це реально?
Я думаю, що це важливо, важлива присутність іноземних журналістів і не лише Сполучених Штатів Америки в Україні. І ми якраз і повинні сприяти Міністерству закордонних справ, і комітет, і різні волонтерські організації, які допомагають АТО, щоб вони поїхали на свої очі, побачили. Тому що наш головний інструмент – це правда в протидії російській пропаганді. Але тут так само і важливо, щоб запускати на Захід різними мовами світу про ситуацію, робити що, щоденні інформування. Це те, що намагається робити Український кризовий центр. Потрібно також відкривати певні якісь представництва, шукати тих людей, які можуть бути спікерами на конкретну тему, і займатися фактично на випередження інформаційно, не відбивати російську пропаганду, а формувати самим меседжі і бути достатньо проактивним. І це має, має бути в різний спосіб. Україна має звучати не лише з точки зору нерозв'язаної проблеми на сході війни, але і різні культурні заходи. М'яка дипломатія так само має сприяти розумінню важливості України В Європі, в регіоні колишніх радянських, пострадянського простору, чому успішна Україна – це крах імперії оцього зла Путіна, чому успішна Україна важлива для того, щоб була демократизація Росії і всіх інших країнах, і ця надзвичайно важлива є підтримка саме в медіа.
Я проанонсую, що сьогодні в кризовому центрі, про який ви згадали, буде прес-конференція командувача сухопутними силами Сполучених Штатів в Європі генерал-лейтенанта Бена Годжеса. Очевидно, він розкаже про ту допомогу, яка очікується, і, наскільки говорили експерти до цієї поїздки, військові експерти Сполучених Штатів, що там мова йтиме про дрони, про е, роботизовану техніку військову, можливо, ще е, пан генерал розкаже більше.
Угу.
Якщо говорити про, от, е, на початку програми ми згадували про те, що Франсуа Оланд і Барак Обама говорили в тому числі і про фінансову допомогу Україні. Ну, не лише в військовому сенсі, а й для підтримки економіки, що потрібно зараз в першу чергу.
Зараз, в першу чергу, треба уникнути дефолту. Для цього потрібно дійсно протягом двох-трьох місяців мати таку мінімально потрібну фінансову подушку. От, в принципі, це можливо, хоча ризики існують. Тому, з одного боку, ми розуміємо, що найбільш важливо отримати фінансову підтримку під конкретні реформи. Це, це дуже важливо, і це весь громадський сектор про це каже. Але в той же час ми розуміємо, що і потрібна просто макрофінансова певна гарантія на цей момент, дуже драматичний. Тому в даному випадку наші друзі і в Європі, і за океаном працюють спільно з тим, щоб переконати і уряди країн, і, наприклад, міжнародні фінансові інституції, щоб той пакет, який раніше планувався, він був збільшений, бо він планувався за зовсім інших обставин. Той пакет, з яким, власне, Міжнародний валютний фонд рік тому чи більше року тому мав плани працювати з Україною, він абсолютно вже не відповідає реаліям. І тому це треба враховувати. І зараз відбувається робота на всіх рівнях з тим, щоб міжнародні фінансові інститути побачили по-новому ситуацію в Україні і прийняли відповідні рішення.
Так, дійсно, вже завершується час нашого ефіру. Дійсно, треба працювати на всіх рівнях, от, бо просто чекати лише просто допомоги – це безглуздо. Це була програма «Ваша свобода» з Ганною Гопко, Олександром Сушком. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.